Ліна Костенко «Мати». Вона була красуня з Катеринівки. Було у неї п'ятеро вже вас. Купляла вам гостинчика за гривенник, топила піч і поралась гаразд. Ходила в церкву, звісно, як годиться, гладущики сушила на тину. Така була хороша молодиця і мала мрію, гарну і чудну. У ті часи страшні аж волохаті, коли в степах там хто не воював, от їй хотілось, щоб у неї в хаті на стелі небо хтось намалював. Вона не чула зроду про растрелі, вона ходила в степ на буряки, а от якби не сволок, а на стелі, щоб тільки небо, небо і зірки. Уранці глянеш, хочеться літати, вночі заснеш у мужа на плечі. Де б маляра такого напитати, навколо ж орачі та сіячі. Уваживши ту мрію дивовижну, приходив небо малювать шуряк. Вона сказала: «Перестань, бо вижену. У тебе, каже, небо, як сіряк». Якийсь художник у роки голодні вробити небо взявся за харчі. Були у нього пензлі боговгодні, став на ослін, отсунув рогачі. У нього й хмари вигинались зміями, уже почав і сонце пломінке. Вона сказала: «Ні, ви не зумієте, злізайте, каже. Небо не таке». Вона тим небом у тій хаті марила. Вона така була ще молода, та якось так то не знайшлося маляра. Все якось так, то горе, то біда. І вицвітали писані тарелі, і плакав батько, і пливли роки, коли над нею не було вже стелі, а тільки небо, небо і зірки.